Щирі вітання усім, хто залишається вірним телеканалу РАІ. В студії Олена Данилюк. Вітаю! Як завжди у цій порі до вашої уваги черговий випуск новин регіону. Насамперед, коротко про головне. У Тлумацькому районі правоохоронці виявили партію фальсифікованих ліків. У селі Гончарів Тлумацького району правоохоронці виявили партію фальсифікованих ліків та обладнання. Про це повідомили у секторі комунікації Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. В ході проведення обшуку виявлено та вилучено у великих партіях нерозфасовані лікарські засоби різних фармацевтичних торгових виробників, упаковочний матеріал, фольгу, капсули, пристрій для механічної упаковки таблеток, листки з голограмами різних фармацевтичних торгових марок, наклейки на лікарські засоби та інше обладнання, яке використовували для виробництва фальсифікату. Такі дії зловмисників караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією фальсифікованих лікарських засобів, сировини, обладнання для їх виготовлення та майна. Бізнес Прикарпаття уже більше восьми місяців працює за новими правилами. Зміни, зазначають, у податковій, позитивно вплинули на наповнення місцевого та державного бюджетів. До скарбниці держави надійшло чотири мільярди вісімдесят мільйонів гривень, а це на мільярд більше, аніж попереднього року. Тему продовжить Віталія Васильчук.
Зміни позитивно впливають і на зростання кількості суб'єктів господарювання. Цього року їх збільшилось на вісімсот сімдесят чотири одиниці юридичних та фізичних осіб-підприємців.
Загалом сьогодні на обліку перебуває сімдесят три і одна тисяча суб'єктів господарювання. Все ж таки, я думаю, що це є позитивний момент, який свідчить про поступовий вихід економіки з кризового стану.
Керівництво фіскальної служби та представники бізнесу зібралися, аби обговорити чергові зміни. Їх готує Міністерство фінансів. У новому законопроекті поєднано основні положення про ліберальну податкову реформу і зобов'язання України перед ем ве еф.
В частині адміністрування саме нас, Державну фіскальну службу, чекає, згідно нового цього проекту податкового кодексу змін, скорочення повноважень. Контрольні функції будуть здійснювати тільки податкові органи регіонального рівня. На місцях, тобто в районах, будуть тільки центри обслуговування платників податків.
Зміни відбудуться і у частині перевірок, податку на прибуток, податку на додану вартість, податку на доходи фізичних осіб, єдиного і акцизного податків, рентної плати за спеціальне використання води та в частині податку на майно.
Таких кардинальних змін немає. Я думаю, що все-таки категорія С Г підприємств, вона буде Незадоволена, бо ми з ними <clears throat> цілий місяць зустрічалися з кожним майже зокрема, і вони, вони все-таки хочуть спецрежиму. Або якщо дотації, вони, в принципі, пропонують і від одного гектара вони готові платити, але щоб всі були якось в рівних умовах.
На цьому наголошують і представники бізнесу. На їхню думку, законопроект варто доопрацювати та врахувати усі зауваження.
Навіть у нас в області, ну, прийшло об'єднання Держгірпронагляду і управління праці. То є досить такі різні сфери, і коли виконують вони законодавство, приходять на перевірки до підприємств, ну, є унікальні речі, коли штрафують за те, що ти виплатив аванс на два дні швидше.
З прийняттям Податкового кодексу України уряд обіцяв не вводити жодних змін і навіть був накладений мораторій. Та сталося інакше. Суб'єкти господарювання, кажуть у фіскальній службі, найбільше бояться того, що зникне спрощена система оподаткування.
Тому що дуже багато в нас платників працюють за спрощеною системою, задоволені вони нею. І я вважаю, що її на сьогодні чіпати не потрібно. Ну, по крайній мірі, в проєкті змін в цьому зараз на сьогодні це не передбачається. Спрощена система залишається на своєму місці так, як вона і була.
До слова, паралельно із змінами до Податкового кодексу йде проект про створення фінансової поліції замість міліції. Вона має стати єдиним органом, що протидіятиме ухилянню від сплати податків. Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.
Вберегти своє серце. У центрі Івано-Франківська просто небо усім охочим вимірювали артеріальний тиск. Також містян консультував лікар-кардіолог. Акцію провели напередодні Всесвітнього дня серця. Відзначення цього дня запровадили шістнадцять років тому, коли у світі усвідомили, наскільки великою є кількість хворих на серцево-судинні захворювання. Продовження теми дивіться у сюжеті.
День серця у Івано-Франківську відзначили просто неба. Організатори акції кажуть, хотіли нагадати містянам, що серце треба берегти, не нехтувати профілактикою та у разі потреби одразу ж звертатись до лікаря.
В Україні близько сімдесят відсотків населення людей мають серцево-судинну недостатність, і тому це є велика така ціна і критична поділка, яку просто треба негайно просто лікувати і підтримувати людей ліками, а також консультаціями.
Тереза Яворська – третьокурсниця медичного університету. Разом із іншими волонтерами громадської організації «Медична фундація Прикарпаття» дівчина одягла білий халат та вийшла на вулицю. Усім охочим у центрі міста міряли тиск і розповідали про небезпеку серцево-судинних захворювань.
Знаю по собі, що багато хто не звертається, тому що декого немає просто заощаджень коштів, тому думаю, що якось мене та серце проколює, ну то й що. Але це в більшості залишається і просто такими летальними наслідками.
Щойно виміряв тиск і сімдесятидев'ятирічний Володимир Тринчук. Чоловік результатом задоволений.
сто двадцять на сімдесят. Рано встаю, займаюся зарядкою, миюсь до пояса холодною водою.
Стоять у черзі і вісімнадцятирічні, хоча зовсім юні та на здоров'я також нарікають.
Деколи буває, що тиск піднімається або паде. Ну, так було в лікарні і казали, що в мене тиск нестабільний.
Не чекати на тривожні сигнали, а регулярно перевіряти серце, радить лікар-кардіолог Тарас Петровський.
Будь-який біль в серці вимагає консультації лікаря. Будь-який, навіть найменший, навіть якщо людина впевнена, що це болить не серце, все рівно консультацію лікаря, щонайменше зробити кардіограму і щоб її оглянув спеціаліст.
За словами фахівця, більшість прикарпатців байдуже ставляться до свого здоров'я і потрапляють до лікарень уже тільки у найкритичніші моменти.
Якщо ви глянете, дуже багато людей, які праздно шатаються, багато е, кафешок, які заповнені вщент, багато ювелірних магазинів, які працюють, тобто вони мають прибутки. Люди гроші на це витрачають. А на медицину люди гроші не витрачають, тому отака от у нас ситуація.
Медики нагадують, основні фактори ризику серцево-судинних захворювань – це артеріальні гіпертензії, підвищений рівень загального холестерину крові, надмірна вага, гіподинамія, тютюнопаління і стреси. Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.
В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулась друга частина заключної зустрічі програми Європейської комісії «Темпус чотири» за проектом «Екологічна освіта для Білорусі, Росії та України». Участь у заході взяли понад дев'яносто учасників консорціуму з університету та науково-дослідних закладів Німеччини, Чехії, Латвії, Словаччини, Білорусі, Росії та України. Подробиці дивіться у сюжеті наших журналістів.
Покращити екологію у світі – за таку глобальну проблему взялись викладачі і студенти в рамках проєкту «Екологічна освіта у школі». Серед основних завдань – розробка навчальних програм в екологічній освіті в Україні, Білорусії та Росії.
Наша задача в этом консорциуме разработать курсы повышения квалификации, их внедрить, апробировать, ну и, соответственно, применять в разных странах, в разных регионах.
Долучився до проєкту й Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Ректор Ігор Цепенда каже, екологічна освіта важлива не тільки для країн Європейського Союзу, а й в першу чергу для України. Тому ще зі шкільної парти треба піднімати ці глобальні питання.
Реалізація цього проекту в першу чергу спрямована і на просвітницьку діяльність, починаючи від учнів шкіл, суспільства, для того, щоб зрозуміти, що таке екологія, як потрібно підходити до цих проблем і дійсно Бережливо ставитися до того надбання, яке нам дала природа.
Організатори проекту зазначають, усі напрацювання під час досліджень будуть реалізовуватись у практичному напрямку. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.
двадцять дев'ятого вересня виповнилося сто п'ятдесят років від дня народження першого президента України Михайла Грушевського. Заходи з нагоди його вшанування відбуваються по всій країні, у тому числі і на Прикарпатті. Зокрема, у Криворівні, де є музей Михайла Грушевського, де він часто бував і працював, місцеві жителі заспівали цій відомій постаті вітальну пісню, а в Івано-Франківську поклали квіти до меморіальної дошки і влаштували флешмоб.
Михайло Грушевський, тисяча вісімсот шістдесят шостий – тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки. Історик, громадський та політичний діяч, письменник, голова Центральної ради У Ен Ер.
В цілій Україні цю постать вшановують по-особливому. Михайло Грушевський вклав велику лепту в історію державотворення. В Івано-Франківську на його честь названа вулиця, встановлена меморіальна дошка.
Неодноразово, ну, протягом років навчання в університеті ми студіювали історію України саме за працями Грушевського. Тому е, Михайло Грушевський – це визначний історик, глибокий дослідник української історії. І не випадково, коли Україна отримала шанс стати знову незалежною на початку ХХ століття, саме Михайло Грушевський став першим президентом України.
До меморіальної дошки представники влади поклали квіти. Це не єдиний захід, який провели в Івано-Франківську. З нагоди ювілею Грушевського в освітніх закладах та закладах культури провели круглі столи. В основному заходи спрямували для молоді.
Враховуючи, що дошка, меморіальна дошка Михайла Грушевського стоїть в центрі міста, і з метою привернути увагу пересічних мешканців, які проходять повз, вони побачать, звичайно, квіти, зрозуміло, десь підійдуть, прочитають і зрозуміють, чому. Однак сьогодні ми ще плануємо роздати отакі невеликі, невеличкі флеєра для того, щоб можна було прочитати і знайомитися з окремими висловами цього визначного українця.
Кілька сотень яскравих флеєрів роздавали у центрі міста, де стисло описали його діяльність, біографію та вибрані цитати.
Не перешкоджайте тим, хто має сміливість працювати й творити нове життя. Михайло Грушевський.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.
Там, де виховують чемпіонів, у невеличкому прикарпатському селі Джурові, що на Снятинщині, працює спортивний клуб «Перша ластівка». Десятки юнаків займаються у ньому вільною боротьбою. Спорудили спортзал власними силами. І тепер тут виховують справжніх чемпіонів. Нещодавно шістнадцятирічний Андрій Джелеп виборов золото чемпіонату світу з вільної боротьби у Тбілісі. Сенсаційна перемога стала величезною подією для всього села. Як вітали чемпіона вдома? Дивіться далі.
Це відео черговий раз переглядають не тільки школярі, але й сам новоспечений чемпіон. У фіналі Андрій Джелеп із Снятинщини переміг грека Георгія Підлідіса. Він легко відпрацював у вирішальному поєдинку, а тепер цю мить ще раз переживає разом із ним уся джурівська школа. Він скромний і трохи сором'язливий. Найбільша сила новоспеченого чемпіона світу не кулаки, а щира усмішка. Друзі дивуються його працьовитості і таланту і, звісно, завжди вболівають за нього.
Він старається, він розривається на два фронти: і на науку, і на спорт. І причому успішно добивається.
Багато дивлюся спорту, цікавлюся спортом. Але бачити людину, яку ти знаєш, з якою ти кожен день спілкуєшся, там це таке відчуття, яке неможливо передати. Безмежно радів, коли він виграв. Він цього хотів.
Це дуже високе досягнення, і, і ми дуже, дуже вболівали, дуже переживали за нього. Ну, от один великий плюс, що сутички були в неділю і була можливість все ж таки спостерігати за тими сутичками. Ну, коли Андрій виграв, то нашому, нашій радості не було меж, бо, бо це емоції переповнювали. На це все ж таки чемпіонів світі, світу не аж так дуже багато, це нема в кожному селі. А наш чемпіон вчиться з нами.
Попри високу перемогу, Андрій знову на килимі. Щоденні виснажливі тренування, схоже, приносять чемпіону тільки задоволення.
Моє життя складається з того, що зранку я встав, зробив зарядку, поснідав. Зранку на пів дев'яту годину тренування, півтора години тренування, дві, дві півтора години. Після того до школи на п'ять уроків, два, два перших пропускаю. Після, після школи йду на вечірню тренування. Вечірню тренування дві години відпрацьовуємо, все відпрацьовуємо. Після тренування додому вже восьма вечора.
А от до чемпіонату світу Андрій Джелеп готувався ще більш ретельно, відпрацьовував навички, проводив у спортзалі чи не весь день.
Дуже тяжко. Іменно зараз ця підготовка до чемпіонату світу була дуже важка. Щоденні тренування, виснажувалися. Ну, це, це було варто того, щоб поїхати на чемпіонат світу в Грузію і перемогти там.
Аби потрапити на тренування, Андрій щодня долає відстань у десять кілометрів. Його винагорода – це десятки медалей і, звісно, чемпіонський кубок. Скільки у хлопця нагород, не знає ніхто, а батьки вже втомилися рахувати.
Напевне, самий цінний тут і пам'ятний кубок – оцей медвідь, який тримає ці всі медалі на собі. У них у спортзалі є його ровесників три-чотири таких, як, як він практично.
Однакової сили, однакового цього. Ну так Бог дав, що він став чемпіоном. Я вірю, що ці діти колись доб'ються цих перемог. І хочу цього, і ми вболіваємо за це, ми вболіваємо за цілий клуб.
Сьогодні борцівський клуб із невеличкого прикарпатського села знаний не лише в Україні, але й у всьому світі. За плечима кожного борця високе спортивне визнання. Два чемпіони світу, Європи та України, чимало майстрів спорту міжнародного класу.
Зараз на килимі працюють, напевно, одні з самих титулованих борців, які тренуються у нас у залі, брати-близнюки Іван та Петро Білейчуки.
Двічі на день на тренування сюди з'їжджаються діти із двох районів та навіть із сусідньої Чернівецької області. Одразу семеро джурівських спортсменів у складі збірної України з вільної боротьби. Натхненник клубу – головний тренер Іван Курилюк.
Вселити віру у серце спортсмена – це робота тренера. Ну, навчити технічних дій, показати тактичні схеми, допомогти у налаштуванні – це важливо. Але, напевно, все-таки саме, самим важливим завданням є вселити віру у серце того юного хлопчика і дати йому можливість повірити, що за ним стоїть величезна держава, не менше, ніж інші держави світу, що він має змогу підняти прапор, напевно, самий кольоровий, самий красивий прапор, який символізує то, що ми є нездоланна нація.
Унікальну базу для тренування і тренажери. Усе вони зробили своїми руками та коштом благодійників.
Була кімната п'ять на п'ять метрів. Там було кілька матів, і Іван Васильович мав пару дітей, з якими займався, які хотіли займатися, щось вміти. Потім ми взяли цей спортивний зал, то це взагалі то зал був закинутий. Ми провели сюди повністю самі за свої кошти і опалення, і електрику поміняли, все зробили, і обладнання, як ви бачите, все повністю зроблено.
Зараз хлопці тренуються уже у трьох залах. Тут проводять міжнародні змагання. Навчитися досвіду приїжджають іноземці. Та найбільше тішить і тренерів, і юних спортсменів те, що клуб «Перша ластівка» виходить на перші позиції світових рейтингів. Віталія Васильчук, Михайло Коршняк. Новини, телеканал РАІ.
У Дніпрі чиновники отримуватимуть високу надбавку до зарплати. У навчальних закладах Черкас встановлюють систему безпеки та контролю. В Умань прибувають перші паломники-хасиди на святкування юдейського Нового року. Розлогіше про це і не тільки дивіться без перерви на рекламу у новинах України.
Премія у вісімсот відсотків. Таку надбавку до зарплати отримуватимуть чиновники у Дніпрі. Відповідне рішення на останній сесії прийняли міські депутати, мовляв, так підвищать низьку заробітну плату працівникам мерії. Найвищу премію отримуватимуть міський голова, його заступники та керівник виконкому. Решту посадовців матимуть від чотирьохсот до семисот відсотків набавки відповідно до займаної посади. До слова, відтепер мер Борис Філатов отримуватиме зарплату у сорок тисяч гривень. Проти намагалися виступити опозиційні депутати, втім більшість таки проголосувала за.
Наступного тижня в Україні з'явиться новий урядовий орган – Офіс зі супроводженням інвестицій. Про це оголосив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час зустрічі з міністром торгівлі США Пенні Пріцкер і керівниками п'яти найбільших американських компаній, які представлені в Україні. Інвестиційний офіс опікуватиметься насамперед закордонними підприємцями, надаватиме їм юридичну підтримку і консультуватиме щодо стану справ у бізнес-середовищі. Генпрокурор Луценко замахнувся на депутатську недоторканність, хоче спростити процедуру її позбавлення. Наступного тижня Юрій Луценко збирається подати у профільний комітет Ради кілька законопроєктів, які полегшать притягнення народних обранців до карної відповідальності. Зокрема, планують удвічі скоротити термін розгляду заяви про зняття недоторканності. Зараз його тривалість двадцять днів. До школи за перепустками. У навчальних закладах Черкас встановлюють систему безпеки та контролю. В одній зі шкіл це вже працює. Кожен учень та працівник має спеціальну картку, за допомогою якої потрапляє до школи. Система фіксує інформацію про перебування учнів у навчальному закладі. Перевірити дані можуть батьки школярів. У спеціальній програмі також можна дізнатися про успішність дітей та задані домашнє завдання. Систему безпеки встановили за спільні кошти громадської організації та міської влади. У планах обладнати такими пристроями і ще дві школи.
Кожен учень і працівник гімназії отримують електронне посвідчення. Багатофункціональне.
Гроші на новеньку дорогу мешканці села Руська Поляна збирають прямісінько на дорозі. Віра Пилипівна дає двісті гривень добровільного внеску, бо ж не пам'ятає, коли тут був цілий асфальт.
Що я падала тут з ніг, що навіть собака не, ви- не вилазила із ями. Тут така дорога була, що просто мрак. Ні розвернутися навіть не можна було. А зимою це, я не знаю, як ці перевізники оце нас возять.
Заасфальтувати шістсот квадратних метрів дороги коштувало сто тисяч гривень. Комунальникам допомагали місцеві чоловіки. Там швидше, а головне економніше. Грошей від районної влади місцева громада так і не дочекалася.
Дорога районного значення. З місцевого бюджету кошти, це нецільове направлення коштів, тому направити неможливо. Зверталися, люди допомогли. Хто з лопатою, хто з матеріалом, хто коштами.
Біля в'їзду до села ще триває ямковий ремонт. двісті тонн матеріалу безкоштовно надали благодійники.
Місцеві жителі також очистили давно замулене озеро, а тепер спільно з лісниками висаджують верби.
Садимо дерева, облагоражуємо територію, щоб було красиво.
Для села воно буде служити як рекреаційний пункт, люди зможуть сюди приходити відпочивати. Лісівників для лісництва воно буде використовуватися як водойма для забору пожеж... для заправляння пожежних автомобілів.
На черзі у руськополянських ентузіастів оновити в селі вуличне освітлення. Ймовірного виробника отруйної горілки оголосили у розшук. двадцятисемирічному харків'янину напередодні винесли підозру. Йому інкримінують незаконне виготовлення товарів з недоброякісної сировини. Прокуратура звернулася до суду з клопотанням про обрання чоловікові запобіжного заходу. Та де зараз фігурант справи, невідомо. Правоохоронцям вдалося затримати лише трьох власників магазинів на Харківщині, де продавали отруйну оковиту. Від споживання такого алкоголю в Україні останніми днями померло понад три десятки людей. Більшість з них на Харківщині. А в українській Умані посилюють закони безпеки, оскільки туди прибувають перші паломники-хасиди. Їдуть до міста на святкування іудейського Нового року. На підмогу місцевим правоохоронцям прибули колеги з Вінницької та Черкаської областей, а також із Дніпра. Загалом за спокоєм в Умані спостерігатимуть майже півтисячі працівників поліції. п'ять тисяч сімсот сімдесят сьомий Новий рік Рош га-Шана хасиди відзначатимуть з другого до третього жовтня. Щороку паломники з'їжджаються до Умані, бо там похований їхній духовний наставник Рабі Нахман. Хасиди вірять, якщо зустріти Новий рік біля його могили, то видасться він щасливим. А цьогоріч святкування збігається з Днем міста.
Охорона громадського порядку буде проходити на сорока двох маршрутах, буде сім постів, два пункти візової підтримки, і працівники поліції на сьогодні повністю готові. Ми очікуємо в цьому році близько тридцяти тисяч паломників, які сюди прибудуть.
Після Революції Гідності, початку війни та викриття незліченних махінацій у військовій сфері відкрито безліч резонансних справ. Щоправда, рішення суддів часто викликають непорозуміння у суспільстві. Скажімо, лідеру Це Ка «Азов Крим» Станіславу Краснову закидають низку тяжких злочинів, у тому числі й державну зраду. До того ж, Ес Бе У голосно заявила про неспростовні докази проти нього, але суд не продовжив йому термін тримання під вартою, і двадцять третього вересня Краснов вийшов на волю. Голова Ес Бе У розлючений.
Ми справу розслідували, ми справу передали в суд, його вина Службі безпеки, слідчими Служби безпеки, оперативниками Служби безпеки беззаперечно доведена.
Я дуже очікував би на вирок суду. Чому суд так поступив? Задайте це питання суду. Я дуже дякую за увагу.
Запитання до працівників Феміди є не лише у Служби безпеки. Два роки тягнеться справа проти тодішнього голови Краснолиманського відділку міліції. Його звинувачують у тому, що він видав зброю терористам і сам є активним адептом рускава міра. Місцевий суд уже двічі визнав його невинуватим, і зараз справа знову на апеляції. Прокуратура чекає завершення процесу, аби взятися за самого суддю.
Ми зможемо е, це зробити тільки після того, е, як вирок вступить в законну силу. А оскільки в нас зараз йдуть ці е, оскарження постійні, апеляційні, то зараз такої можливості щодо судді немає.
Тобто, коли суд винесе вже якесь рішення, тоді можна буде думати про суддю вже.
Так, так. Так, звичайно, саме так.
Такі ситуації вкотре доводять, що нелюстровані суди – головний камінь спотикання українських реформ. А на цьому ж наголошують численні експерти та самі ж представники влади. А поки що більшість українських суддів – це ті ж люди, що вирішували долі громадян ще за каденції президента-втікача.
У нас график, поэтому давайте ехать. Всего доброго. Мы уже опаздываем. А нас еще ждут во многих местах.
І вдень, і вночі, і в сніг, і в дощ. Маршрут Київ-Схід. Туди з провіантом, ліками, амуніцією. Назад часто з пораненими. Їх чекають у Дебальцевому, в Попасній, в Артемівському шпиталі.
двадцать пятая Киевская Русь. Это двадцать пятая аэромобильная бригада. Это тридцатый спецбатальон связи. Спецбатальон Винница.
З часом збирати допомогу стало важче. Люди почали забувати, що в країні війна. Проте волонтери робили неможливе і все одно їздили і вдень, і вночі. У понеділок Юра знову мав їхати з допомогою на фронт. Вікторія і її сім'я – найближчі друзі Юрія у Києві. Вони познайомилися у медичній сотні Майдану. Разом їздили на фронт. Каже, він сприймав цю війну як особистий виклик, бо був родом з Донецька.
Він чекав, коли звільнять його землю. Він казав, що коли будуть заходити на окуповані територію, він зайде перший для того, щоб звільняти свою землю. Але зрозумів, що нічого не міняється, не зміниться.
Розпачу додавало і ставлення до нього. У Донецьку навіть для родичів він каратель, для киян – Донецький.
Він не міг зняти квартиру, тому що з донецькою пропискою люди не хочуть здавати. Важко було влаштуватись на роботу.
Володимир, друг Юрія, каже, той був надзвичайно сміливим.
У нас была работа с ранеными, поэтому он нам помогал в эвакуации, потому что последние дни в аэропорту было тяжело пробиться. Все группы были заняты, основные. Вот. Мы были как подстраховка, ну и когда у нас уже не хватало рук, мы не справлялись. На помощь пришел Юра.
Мы не уберегли его, поэтому просим у него за это прощения.
Причина – посттравматичний стресовий розлад, пояснює Ольга Богомолець, котра знала його ще до Майдану.
Ця травма найбільш сильно проявляється у сильних людей, які не скаржаться, які нікому ні про що не розповідають, які не плачуть, які просто в один прекрасний момент приймають рішення, що вони не розуміють, для чого далі жити. І дуже важливо зараз, щоб всі побратими просто не залишали один одного.
Родичів на прощанні з Юрієм не було, вони були за сто метрів в автобусі, але так і не вийшли, побоялися, що їх побачать у Донецьку. А там їх Юрій каратель. Страх і переконання виявилися сильнішими за родинну любов.
Це був заключний сюжет інформаційного випуску новин. Я нагадую, що докладну інформацію про ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ. І, звичайно, вісім разів на добу дивитися новини регіону на каналі РАІ. Не залишайтесь байдужими. Будьте завжди у вирі подій, і разом ми здолаємо всі негаразди і збудуємо потужну і квітучу Україну. Нехай вам щастить.